Час новин на телеканалі TV-4. Вітаю вас. двадцять дев'ятого вересня минає вісімдесят другий рік з початку масових розстрілів людей у Бабиному Яру. Серед них євреї і роми, червоноармійці, комуністи, підпільники організації українських націоналістів, в'язні Сирецького концтабору, саботажники, порушники комендантської години та навіть пацієнти психіатричної лікарні імені Павлова. Сьогодні, у цей трагічний день, біля пам'ятника жертвам Голокосту, що в Петриківському лісі, зібралися люди, аби квітами та молитвою вшанувати пам'ять розстріляних.
Біля пам'ятника жертвам Голокосту член єврейської общини Сергій Вакштейн читає молитву. Сьогодні, двадцять дев'ятого вересня, у Тернополі зібралися люди, аби вшанувати пам'ять жертв Бабиного Яру. Лише за два дні тисяча дев'ятсот сорок першого року нацисти розстріляли майже тридцять чотири тисячі київських євреїв, а впродовж двох років німецької окупації Бабин Яр забрав життя близько ста тисяч людей. Це євреї, роми, українські націоналісти, полонені та в'язні концтаборів. Бабин Яр став одним з найбільших місць масових розстрілів цивільних, скоєних нацистами під час Другої світової війни.
Хотілося б єдине, щоб це ніколи не трапилось ще раз. Бо найгірше, що може бути, це забути про те, що ми всі однакові. Всі, нема різниці від національності, нема різниці від е, кольору шкіри. Ми всі є люди, діти Господа Бога.
Нацистська операція в Бабиному Яру двадцять дев'ятого — тридцятого вересня стала однією з наймасштабніших каральних акцій Другої світової війни. Більшість населених пунктів України мають свої більші чи менші Бабині Яри, місця нацистських розстрілів євреїв та інших жертв. Сергій Вахштейн, член єврейської общини, розповідає, немає жодної єврейської сім'ї, яка б не зазнала горя під час Другої світової війни.
В мене родичі з батьківської сторони жили на Хмельниччині, то є, були члени родини, які загинули під час Холокосту. І з сторони матері так само багато членів родини загинули під час цієї катастрофи.
Перший розстріл євреїв у Тернополі відбувся на території сучасного корпусу медуніверситету. Потім наймасовіше знищення було на місці, де зараз знаходиться пам'ятник жертвам Голокосту. Тут знищили тридцять п'ять тисяч євреїв. Як зазначив представник єврейської общини Тернопільщини в області, для цього функціонувало приблизно тринадцять гетто. Сергій Вакштейн каже, вдячний українцям, які, ризикуючи своїм життям, переховували від нацистів єврейський народ.
Вони ховали, переховували євреїв. Багато з них являються праведниками світу, і ми дуже вдячні українському народу за те, що вони ховали євреїв під час Другої світової війни.
По війні радянський режим замовчував або спотворював пам'ять про жертв, намагався зруйнувати сам яр та навколишні кладовища, проте це йому не вдалося. Бабин Яр залишався застереженням про небезпеку від ненависті, расизму, міжнаціональної ворожнечі, переслідування та знищення людей за етнічною, політичною, релігійною або іншими ознаками.
У Тернопільській міській комунальній лікарні швидкої допомоги відкрили оновлене реанімаційне відділення. Приміщення потребувало ремонту, адже його не поновлювали більше тридцяти років. До медзакладу приїжджають пацієнти з міста та області, також привозять на лікування і поранених бійців. Більше про оновлення у реанімаційному відділенні далі. Це приміщення не ремонтували більше тридцяти років. Реанімаційне відділення. Сюди привозять людей у різних станах з міста та області. Необхідну допомогу тут отримують також військовослужбовці. Нині ж за кошти із місцевого бюджету приміщення повністю оновили і обладнали для зручності пацієнтів та медиків.
Як ми бачимо, біля кожного ліжка є приліжкова панель. На цій панелі виведено все, що необхідно для того, аби допомагати, реанімувати пацієнта і тому подібне. Виведено тут кисень, виведено світло, розетки, тобто це все тепер зручно, комфортно і легко працюється.
У реанімаційному відділенні повністю замінили основні комунікації.
Провели ремонтні роботи в залах, придбали нове сучасне медичне обладнання, <clears throat> систему кондиціонування, систему моніторингу за, за спостереження за хворими. Бачите, що це повністю нове сучасне відділення, яке відповідає всім сьогоднішнім вимогам і стандартам. Тому сподіваємося, що буде комфортно як пацієнтам, так і зручно працювати нашим медикам.
Також у відділенні облаштували палати-бокси для пацієнтів з інфекційними захворюваннями. Якщо хтось із хворих потребуватиме процедури гемодіалізу, то необхідне обладнання тут також доступне.
В Україні День вчителя відзначають у першу неділю жовтня. У дві тисячі двадцять третьому році ця дата припадає на перше число місяця. Традиційно привітання від учнів та їхніх батьків викладачі отримали сьогодні у п'ятницю, в останній робочий день перед святом. А от кращих педагогів Тернопільщини нагородили ще двадцять восьмого вересня на подвір'ї Вишнівецького палацу. Квіти, подарунки і приємна атмосфера. Свято вдалося.
Ліна Ковальська – вчителька географії у Шумському ліцеї. Своє професійне свято жінка чекає щороку, адже воно для неї особливе.
У мене чоловік теж педагог. От ми в колі сім'ї, бо завжди це традиційно в неділю. От, і, знаєте, з якоюсь такою чистою радістю на душі, що прожили ще один рік, ще один рік.
Вітають учителів щороку у першу неділю жовтня. Цьогоріч це свято відзначають першого числа, а днями кращих педагогів Тернопільщини нагородили на подвір'ї Вишнівецького палацу. Вчителі отримали подарунки та подяки за свою працю.
Ви виховали частинку великої нації, яка не втікла, яка не кинула все, не здалася, а вмотивована була ще з шкільних парт, з початку свого навчального процесу в житті тим, що Україна – це їхня батьківщина. Дякую вам.
Серед нагороджених і Андрій Пастернак, командир взводу, командир-вихователь та викладач Тернопільського коледжу з військової та фізичної підготовки. Чоловік каже, від початку повномасштабного російського вторгнення його наука набула ще важливішого значення, тож працює тепер відповідальніше.
Педагоги – це найцінніше, що є в нашому житті, і знання, які потрібно передати нашим дітям, це дуже-дуже необхідно на сьогоднішній день. І тому потреба в нагородженні визначати кращих педагогів, нагороджувати ліпших однозначно потрібно.
Учителі й учительки з різних регіонів майже одночасно підлаштувалися під реалії війни, відчули настрої дітей, тому щоденно у своїй роботі освітяни захищають дитячі серця від злоби, відчаю, зневіри попри щоденний біль, які диктують сьогоднішні реалії.
Менше нудних розв'язувань задач, а більше творчості та практики. Вже чотирнадцять років прищеплює дітям любов до фізики вчитель Роман Миронюк. Через війну чоловік із сім'єю вимушено переїхали з рідної Херсонщини у Тернопіль. Зараз подружжя тут живе та разом працює у Тернопільському ліцеї номер двадцять один спеціалізованій мистецькій школі імені Ігоря Герети. Напередодні Дня вчителя поміж уроками вони зустрілися з нашою знімальною групою. Розповіли про свою любов до педагогічної справи та до дітей. Дивимось.
Фізика – це не тільки про нудні та складні приклади розв'язування задач чи вивчення законів. У цьому переконаний Роман Миронюк, який вже чотирнадцять років змінює ставлення школярів до цієї природничої науки.
Чомусь така є традиція серед дітей, батьків, що то вчитель фізики якийсь має бути, не знаю, звірний, дуже важкий предмет. І... Але намагаюсь якось прививати дітям любов до технічних наук, оскільки, я думаю, в майбутньому нам саме треба діти, які мають технічно грамотні, бо дуже багато е- треба людського капіталу для відновлення нашої країни після воєнної, після війни.
У своїй роботі Роман зосереджує увагу дітей на отриманні практичних знань, які, на його думку, дозволяють краще зрозуміти предмет. А ще вчитель переконаний, що фізика не обмежується тільки шкільними стінами. Вона знадобиться кожному в житті.
Не люблю себе хвалити, але якщо діти вітаються, якщо діти тобі посміхаються, коли тебе бачать, я думаю, це той показник, що ти не зря провів з ними ці уроки, зайві якісь, можливо, години після уроків.
Він класний.
Дружина Романа також працює у школі, адже більше року подружжя живе у Тернополі. Через війну вони виїхали з рідного міста Гола Пристань, що на Херсонщині. Якийсь час сім'я жила в окупації, тому нині і Роман, і Тетяна радіють, що потрапили до файного міста.
Чесно кажучи, крім того, що файне місто Тернопіль і звідси з Тернопільщини Притула, я нічого не знав про це місто. Я вперше був в цьому місті, але в нас, ну, мій кум сам з Тернопільщини, вони вже раніше виїхали і хотілося, ну, знаєте, люди, які виїжджають з окупації, вони намагаються знайти своїх рідненьких десь по всій території України і якось гуртуються.
Гарне зелене місто, купа дитячих майданчиків. Нам це дуже сподобалося і трошки ще потиняючись, ми зрозуміли, що ми лишимося тут.
Тетяна за освітою вчителька української мови та літератури. Вісім років жінка працювала у сфері зеленого туризму. А зараз вона асистент вчителя у Тернопільському ліцеї номер двадцять один спеціалізованій мистецькій школі імені Ігоря Герети.
До початку повномасштабного вторгнення я працювала в нашому місцевому ліцеї асистентом вчителя і, приїхавши сюди вже, маючи цей досвід, мені дуже сподобалася ця робота, адже маю можливість допомагати діткам з особливими освітніми потребами, відчуваю себе корисною.
Працювати обом в одній сфері непросто, але цікаво. Хоч Роман та Тетяна кажуть, на одній локації пересікаються нечасто, бо кожен у своїй професії.
Я взагалі не хотів, щоб вона працювала в школі. І це моя була ідея відправити її в зелений туризм, бо я розумів, що так як вона відповідально відноситься до своєї роботи, то в мене не буде дружини просто вдома. Але пройшов час, ми стали Е, як же ж правильно сказати?
Мудрішими?
Мудрішими. Тим паче я побачив, як в неї горіли очі після того, як вона перший там місяць попрацювала і бачила, що в неї отримується це, і бачить результат своєї роботи.
Подружжя Миронюків сьогодні старається бути максимально корисним у своїй роботі, та обоє сподіваються, що після війни знову повернуться у свою рідну домівку. А спогади про Тернопіль назавжди залишаться у їхньому серці.
У Тернополі погасили поштову марку «Зброя перемоги. Світ з Україною». На ній зображена військова техніка, яку передають західні партнери України для боротьби з російським окупантом. У такий спосіб Укрпошта хоче подякувати країнам-союзникам за підтримку. Окрім цього, випуск поштового блоку благодійний. Частина грошей із продажу піде на закупівлю дронів для військових. Подробиці далі.
Зброя перемоги. Світ з Україною. Таку назву має нова поштова марка, яку сьогодні погасили у Тернополі. Директорка Тернопільської дирекції Укрпошти Любов Гринчишин каже, автори ескізів для марок – українські художники, брати-близнюки Олександр та Сергій Харуки.
Марки будуть доступні до продажу по мірі їх наявності, відповідно до попиту, але погасити штемпелем перший день можна буде сьогодні. Також ця марка має благодійну складову. Ми плануємо зібрати понад два мільйони для закупівлі безпілотників, а також будуть направлені на інші цілі Збройних сил України.
Зображена на поштовій марці військова техніка, яку Україні передають західні партнери. У такий спосіб Укрпошта хотіла подякувати країнам-союзникам за підтримку. Тираж марок сто шістдесят тисяч, ціна кожної двадцять три гривні, дві з яких спрямовуватимуть на закупівлю дронів для Збройних сил України.
Марки продавалися завчасу в онлайн, на онлайн-площадках в інтернет-магазинах Укрпошти. Ціна поштового блоку сто п'ятдесят тисяч. Сьогодні марки будуть доступні у всіх відділеннях України, можна їх придбати і погасити штемпелем перший день.
У поштовому блоці, окрім марки, є традиційний конверт «Перший день», немаркований художній конверт, картка, презентаційна папка, сувенірна рамка та набір тематичних магнітів. Випуск марки створили за сприяння управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України, а також посольства США, Великобританії, Німеччини та Франції в Україні.
А на сьогодні у мене все. А вже після випуску новин дивіться о дев'ятнадцятій тридцять спілкування наживо із Сергієм Зюбаненком, керівником Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Спокійних вам вихідних, гарного перегляду. Побачимось.